Привіт! Надибав я трохи проблемну модельку, особливо якщо ви не дуже любите роботу зі шпатлівкою і шліфуванням пластикових моделей. І насправді цей літачок зовсім не старий, свіжа модель, здається, кінця минулого року від компанії Mikromir. Справа в тім, що пластик відлитий, так би мовити, з використанням вже застарівших технологій, якщо не помиляюсь, лиття під низьким тиском. Звісно, виробник намагається компенсувати це питання наявністю різних ніштяків і плюшок в коробці по типу металевих деталей фототравлення, фарбувальних масок і навіть надрукованих на три де принтері деталей. Але все одно пластик так собі. Вирішив все-таки придбати цей набір, модель підкупила своєю незвичністю, та й, окрім того, сподобалась робота над Mitsubishi Zero в сорок восьмому масштабі, тому буде ще одна така модель в цьому масштабі. Але вгадайте, що? Правильно, вже інша контора MiniArt анонсували таку саму модель, тільки кращу в тому ж масштабі. Але думаю, вона буде й дорожча. Тим не менше, цього Junkers F тринадцять я вирішив все-таки зібрати і подивитися, що з того вийде. В моделі є інтер'єр, тому почнемо з нього по інструкції. Всі дрібні деталі досить грубовато відлиті, з артефактами, тому все треба буквально підчищати. Клею в даному випадку на густий клей. Деталізація деталей також слабенька. Вийшла така собі платформочка з чотирма кріслами, також є тут ручки управління літаком. І ззаді, ззаді має бути величезний диван. І того сумарно в нас виходить два пілота і ще можемо розмістити чотирьох пасажирів. Взагалі це перший в історії цільнометалевий літак, транспортник конструкції моноплан. Додав педалі, чи то те, що відповідає за напрямок польоту літака. Ну і щілини я теж собі зашпатлював, щоб було трошки краще, ніж воно є. По суті, ця частина інтер'єру готова, вона буде клеїтись до половинок фюзеляжу, де я вже вставив передню кутову деталь. Якось ось так це буде вставлятись. Посередині в нас будуть дві переборки. Але перед приклейкою вирішив зробити трохи доробок, трохи апгрейдів від себе. Це, по-перше, ось такі кутники з отворами з тонкого пластику. Вони проглядаються на реальних фото інтер'єру цього літака. Далі час прозорого пластику, і він насправді досить непоганий в цьому наборі, хоч і товстелезний. Тим не менше, й по периметру добряче підчистив пластик і сточив його, щоб прозора деталь добре сідала на своє місце. Як наслідок, дуже непогано законектилось це все діло, однак трохи промахнувся і щистив занадто багато пластику зверху, оскільки мені здавалося, що там погано стикується з верхньою частиною фюзеляжу, але я помилявся.
Взагалі було багато підгонок деталей на кожному кроці, пролив текучий клей по стикам декалей, однак без фанатизму, щоб не пошкодити прозорі деталі. Хороша новина, що в наборі є малярні маски для інтер'єру, та екстер'єру теж. З протилежного боку є така сама деталь, але тут уже виробник пропонує нам опцію – це склеїти аналогічно монолітний шматок прозорого пластику чи відрізати його на частини і зробити відкриту дверку. Якщо хочемо відкриті дверцята, то треба відрізати зайвий пластик по існуючим е- наміткам. Легше всього це зробити поступовими надрізами пластику по стику віконця й дверей. Як результат маємо розділені деталі. Перший відріз вийшов так собі, а другий вже значно краще. В будь-якому випадку торці в місцях відрізів треба підшліфувати. Обережно приклеїмо деталі з допомогою текучого клею. Маємо тепер ось такі двоє дверей. Одні відрізані і одні відлиті в наборі окремо. Звісно, виберемо ті, що відлиті окремо на литнику, оскільки вони кращої якості, ніж те, що я відрізав. В кінці я приклею їх якось в такому відкритому положенні. Вирішив ще трохи накинути деталей від себе. Ось ця переборка має рельєф тільки з однієї сторони, в принципі, як і більшість деталей в цьому наборі. Вирішив накидати ще трохи пластику, в даному випадку стягнутого литника, додавши трохи рельєфу, який, в принципі, проглядається на реальних фото, де сфотканий пасажирський салон. Насправді він бував і розкішний, і, і менш розкішний, я зробив якийсь такий компромісний варіант. В цілому стовідсоткової історичної відповідності я не прагну досягти, більше роблю доопрацювання по фану. З іншої сторони зробив ось таку штуку по типу якогось кабелю, а з маленького шматку пластику хочу зімітувати щось на кшталт годинника, не впевнений, що то він, але схоже на те. Також наостанок імітація пасків безпеки скотчу, шматочками проволоки і пластику. Не фонтан, але краще, ніж нічого. Далі нарешті можна щось пофарбувати. Була використана чорна ґрунтовка від Vallejo серії Меха. І я вже в процесі фарбування зрозумів, що це був варіант так собі, оскільки перекрити чорний колір в подальшому жовтим базовим кольором, червоним чи білим, наприклад, це та ще задача. Однак в декілька шарів все-таки пофарбував жовтий колір. Отримали такий собі теплий жовтий колір. Деякі деталі були додатково пофарбовані під шкіру в коричневий колір. Ну а різні дрібнички, відповідно, іншими кольорами: охра, срібло, чорний і так далі. Маленька кісточка допомагає в таких справах. Непогано вийшов годинник та прилади, їх залив білим кольором і далі зубочисткою натикав щось типу циферок на циферблатах.
Думав стосовно змивки і вирішив в інтер'єрі застосувати звичайну текучу темно-коричневу змивку. А ось вже на екстер'єрі, на зовнішній частині літака, я використаю змивку у вигляді олійних фарб, так як ми це робили, скажімо, в моделі Zero. Рельєфу небагато, але те, що проливається змивкою, виглядає, ну, як на мене, значно цікавіше. Потім, як змивка підсохне, зможемо витерти залишки і далі перед приклейкою елементів щищаємо фарбу звідусіль, де буде в нас розміщений клей. Це, по-перше, підвищить адгезію клею, а по-друге, буде легше стикувати ці деталі. Також ще був доданий шар матового лаку, щоб закріпити змивку і прибрати блиск. До речі, в нас тут маски, знімаємо їх, і маски насправді досить непогані в цьому наборі. Точні і зручні в роботі. Частину масок у нас ще залишилось на фарбування зовнішньої частини літака. Час склеювати це діло. Приклеїв платформу з сидіннями до правої сторони фюзеляжу. Використовував тут густий клей. На прилади додав також капельку глянцю. Насправді приборку не дуже то буде і видно, але нічого, потренувалися і зробили як слід. Виходить насправді навіть краще, ніж я очікував. Далі переборка посередині. Досить непогано все тут стикується у нас. Ну і на сам кінець у нас інша половинка фюзеляжу. І також вклеєна переборка і вкинутий великий диван ззаді. Все це я стягнув скотчем. Скотча, на жаль, на цю модель пішло досить багато, бо пластик такий собі дубовий і погано плавиться клеєм, відповідно й сохне досить довго. На цьому етапі я згадав, що маю ще ай сі емовську Цесну в сорок восьмому масштабі, яку я колись придбав, але так і не зібрав. І в цей момент захотілося її збирати, але, звісно, це буде не скоро і не факт, що взагалі буде. Додав зверху полосочку білого пластику, оскільки по моїй вині там утворилася помітна щілина. Не варто було шліфувати верхню частину цієї прозорої деталі, але вже маємо, що маємо. А так, досить культурний рівень стикування деталей, можна сказати. Я очікував на гірше. Так, забагато скотча пішло, тим не менше в деяких місцях шпатлівка must have. Також пробував клеїти консолі крила. Там, в принципі, нічого такого страшного, прибрали зайвий пластик і склеїли. Ну і, звісно, вони досить велетенські. Окей, стосовно процесу шпатлювання, можемо використовувати як варіант ось такий Скотч, яким замаскуємо поверхні, що прилягають до щілин, які треба зашпатлювати. Це дозволить нам не забруднити всі суміжні поверхні. Оскільки нам не дуже важливо отримати рівно зашпатльовані поверхні, оскільки взагалі у нас тут рельєфна рифлена поверхня, то можна використати шпатлівку від Vallejo і просто заповнити всі щілини. І відразу прибираємо залишки пальцем або ватною паличкою. Як недолік, ця шпатлівка досить крихка і дає сильну усадку, але для того, щоб просто заповнити щілини, може бути. Для більш важливих і відповідальних місць використаю міцнішу шпатлівку по типу такої. Після зняття масок бачимо, що шпатлівка саме там, де їй слід бути, а значить нам менше зайвої роботи по прибиранню шпатлівки. Ну і далі зашліфуємо ці місця різними наждачками шістсотої і тисячної зернистості. І нібито отримали непоганий результат, однак шар ґрунтовки покаже, як воно вийшло. Якщо треба, то повторимо шпатлювання додатково. На крилах шпатлював і буду шпатлювати тільки в декількох місцях на стиках з тильної сторони, з кінців і знизу, там, де є така велика щілина. Спереді не буду, оскільки, мабуть, я зроблю тільки гірше, оскільки там багато рельєфу. Нарешті стиковка крила і фюзеляжа. Зробив багато примірок і трохи підчистив зайвий пластик, але в цілому все досить непогано тут зі стикуванням. Консолі крила стикуються з великою такою квадратною деталлю знизу, потім з фюзеляжем і потім вклеюється інша консоль крила. Спочатку приклеїв, зафіксував одну сторону, залишив на ніч, потім на наступний день вже приклеїв іншу консоль. Е, і вийшло нібито окей, з геометрією проблем не помітив. З верхньої сторони щілин нібито теж непомітно, є щілини знизу, але їх буде легко зашліфувати і зашпатлювати. Ну і далі у нас залишаються деталі меншого розміру. Пластик, як я й казав, досить твердий, тому досить часто доводиться його фіксувати, скажімо, на скотч і чекати, поки все підсохне. Хвостова частина літака, різні рулі висоти і напрямку, з деякими поправками всі деталі стають на свої місця як слід. Якщо вибрати сріблястий варіант фарбування, то ось ця деталь має бути більшого розміру згідно інструкції, але у нас буде не сріблястий, а чорно-жовтий варіант фарбування. Стосовно передньої частини, то вклеїв там радіатор, двигуна в наборі в нас немає. Намагався зробити робочим пропелер, але щось пішло не так, як воно завжди буває.
Тому буде пропелер, скоріше всього, статичний. Із хороших новин, з великих деталей з набору у нас, в принципі, все. Залишилось тільки невелика кількість дрібних деталей з пластику, металеві деталі, деталі надруковані на три де принтері, малярні маски, і можна буде фарбувати. Але перед тим треба розібратися з одним проблемним місцем. Я б сказав, найскладніша частина цієї моделі. Так, шасі. У нас є по дві подвійні стійки, чи то гідравлічні, чи то на пружинах. Товстіші і вужчі. Я вибрав вужчі згідно інструкції. Але, як бачите, місця їх з'єднань настільки крихкі, що зламались вже безпосередньо на литнику. Тому must have якось їх підсилювати, цю конструкцію, щоб вона могла тримати модель літака. Склеїмо половинки стійок. Щодо коліс, то вони, в принципі, непогані в цьому наборі, за єдиним винятком, що гігантські отвори під поперечну перекладину. Тому вклеїв сюди шматки литника, далі відрізав зайве і вже дрібними сверлами пробурив отвори під той діаметр, який мені потрібен. І якимось таким чином поперечна стійка буде вклеюватись до коліс. Стосовно вертикальних стійок, то з кожної з сторін, наскільки можливо глибоко, пробурив отвори і вклеїв в них шматки металевого дротику. Дріт цього діаметру досить м'який, але це краще, ніж нічого. Сама модель з товстого пластику, крім того, в нас є інтер'єр, тому вона досить важка як для такого масштабу. Тому мусимо підсилювати елементи шасі металом. Зі сторони коліс зігнув проволоку петлею і по факту виходить така конструкція. Тобто ці стійки будуть ще й тримати поперечну планку. По-хорошому горизонтальну перекладину і V-образну стійку теж треба було би якось підсилити металом чи замінити на метал, але це вже зробити складніше, так щоб зберегти форму, тому залишимо так. Єдине, що я додам трохи дроту на торцях перекладини в місцях з'єднання з колесами. Ну і нібито воно якось тримає наш літак. Що ж, вийшло ось таке чудо. Залишається доклеїти шасі, розмістити небагаточисленні металеві деталі з плати фототравлення, ну і почати фарбувати цей велетенський літак. І тільки тепер задумався над тим, а як же мені його тримати в процесі фарбування, щоб це все було зручно. Що ж, по-хорошому можна було позбутися цієї моделі і дочекатися кращого в плані комфорту збірки моделі від Мініарту, але вона, з іншої сторони, буде й дорожча.
Та й здається мені, що в кінцевому результаті на поличці ці дві моделі по зовнішньому вигляду не будуть містити прям суттєвих відмінностей. Тому є сенс і в цій моделі. В будь-якому випадку є свій інтерес і свій челендж склеювати моделі з якимось дефектами чи косяками, або там, де треба трохи попітніти. Окей, чекаємо, що з цього вийде. Всім дякую за перегляд, успіху, миру і бувайте!